Сьогодні я хочу розповісти про те, чому я обрала КДПУ – Криворізький державний педагогічний університет. Перше, що мене привернуло до КДПУ, це його репутація як закладу високої якості освіти. Університет відомий своїми сильними академічними програмами та дослідницьким потенціалом, що надає можливості не лише отримувати знання, але й досліджувати нові напрямки в освіті. Друге, що мене зацікавило, це підтримка та наставництво від викладачів. Крім того, КДПУ забезпечує багато можливостей для практичного досвіду та професійного розвитку. Студенти цього закладу мають змогу проходити практику в навчальних закладах та отримувати доступ до актуальних ресурсів для вивчення. Наприкінці, але не менш важливо, університет пропонує студентам багато можливостей для активного життя поза межами університетських стін. Отже, я обрала КДПУ, бо цей університет представляє для мене не лише місце отримання освіти, але й спільноту, де я можу розвивати свої здібності, знаходити нові можливості та реалізовувати свої мрії про кар'єру в освіті. Дякую за увагу!
Моя майбутня професія – це вчитель початкових класів. Я вважаю, що така професія є дуже відповідальною та важливою, адже вчителі молодших класів навчають дітей читанню, письму, математиці та іншим базовим навичкам, які будуть використовуватися ними протягом усього життя. Вони допомагають дітям розвивати соціальні навички, такі як спілкування з однолітками, співпраця, розв'язання конфліктів тощо. Вчителі молодших класів створюють стимулююче навчальне середовище, яке сприяє активному навчанню та розвитку кожної дитини. Це може включати в себе застосування інтерактивних методів навчання, ігор та інші педагогічні прийоми. Такі педагоги працюють з кожною дитиною, враховуючи їхні індивідуальні потреби, темпи навчання та стиль сприйняття інформації. Також вони підтримують взаємодію з батьками, щоб спільно працювати над успіхом дитини в навчанні та розвитку. Вчителі моніторять прогрес кожної дитини, виявляють їхні слабкі та сильні сторони, а також вживають заходи для покращення ситуації. Наставники намагаються підтримувати та розвивати інтерес дітей до навчання, використовуючи цікаві методи, підходи та матеріали. Вони готують дітей до подальших етапів навчання, створюючи міцні основи для їхньої подальшої освіти. Професія вчителя молодших класів вимагає терпіння, любові до дітей, творчого підходу до навчання та вміння працювати в команді з батьками і колегами.